Іду з роботи, у нас сьогодні сонечко, двадцяте грудня і у нас плюс п'ятнадцять. Зайду в магазин «Мрія», тут можна вибрати подаруночки. Дивіться, скільки тут подарунків можна придбати на будь-який смак. Навіть лапки популярні є у нас тут. Іграшка і для дівчаток, і для хлопчиків. Ялинка. А в яку ціну така ялинка, Ань?
двести двадцать.
двісті двадцять гривень. Пакетики. Різні, різні. Приходьте. Оцей маленький скільки? п'ятнадцять, бачу, гривень.
пятнадцать, да.
А великий, а великий п'ятдесят п'ять. Ось ті ж пакетики цікавенькі. Дивіться. Глаза розбігаються.
Елочные украшения, на елочке.
Ось дивіться на подарунок. І похресникам можна двісті п'ятдесят гривень. Шапочка м'ягусінька. Приємна така на дотик. Є різних розмірів і кольорів.
Ну да, такая новогодняя.
Дивіться, який подарунок можна придбати. Поїзд рухається, ще й світиться. Дід Мороз. А скільки коштує Дід Мороз?
триста гривен.
триста гривень. От там. Все так красиво. Все красота. І скільки коштує цей шар? Шар
двести восемьдесят.
гарний. Свічка з підставочкою. Скільки коштує, Ань?
сто двадцать гривен.
сто двадцять гривень.
Тест такий. Оце.
Ага. Оце, дивіться.
Угу.
По сто двадцять гривень, який можна подаруночок на Новий рік або на Різдво.
Угу. На ялинку.
Іграшка на ялинку, символ року, зміючка. Скільки коштує?
тридцать пять гривен.
тридцять п'ять гривень. Ручна робота, ялинка з шишок, як на українській мові правильно, шишки.
Угу.
І скільки вона коштує? Да, велика оця.
Большая это
чотириста гривень оця велика. От ще самі робили. Дивіться, красота яка. А оці дерева в яку ціну?
двести пятьдесят, двести восемьдесят.
Коли ви відкриті, Ань?
С десяти до шести вечера.
З десяти до шести, а вихідні?
Неділя.
Неділя.
Неділя.